Мир всім, Боже благословення. А ви розумієте, що Біблія пише істину, що було, що є, що буде в світі. 2500 років назад сам пророк Даниїл пророкував, що знищаться імперії, знищаться люди. І ось приснився вавилонському царю сон. Істукан, і істукан – це імперії, а на істукана падає камінь, сам Ісус Христос, і розбиває цей істукан. І це пророкується, виконується ще зараз у сьогоднішній день. Тільки залишаються нації, етноси, народи. І ми розуміємо, в Україні війна, це йде все до судного дня. І нам є просто вибір: бути сатаною, попасти в пекло і вічний суд, чи бути з Ісусом Христом. Бо Ісуса Христа залишається імперія, Царство Небесне, це вічне царство. Щоб отримати благодать Божу, народження згори і прописку в цьому царстві, нам потрібно покаятись, виправитися, бути учнем Ісуса Христа, виконувати волю Божу, бути живим камінчиком живої і плідної Першої апостольської церкви, місія Слова Боже, де сам голова цієї церкви Ісус Христос, смиренно слухатися пастирів, Божих людей. І тоді ми отримаємо прописку Царство Небесне, і тоді переможе Україна, бо тільки треба уповати на Бога. Слава Ісуса Христа! Амінь.